Із айтішників в інструктори підрозділу дронарів. Військовослужбовець із позивним «Декстер» поміняв високооплачувану роботу у міжнародній компанії на службу в Інтернаціональному легіоні. Як інструктор готує до бою операторів безпілотників з усього світу та які навички з цивільного життя він зміг успішно застосувати у війську. Дивіться в сюжеті, підготовленому за матеріалами Інтернаціонального легіону оборони України.
Він знає кілька мов і непогано розуміється на сучасних технологіях, а ще має нестримне бажання докластися до наближення нашої перемоги. Саме це і спонукало вступити до Інтернаціонального легіону, розповідає боєць на псевдо Декстер.
До моїх обов'язків входить е, технологічний аспект. Це те, те, оскільки ми навчаємо, перш за все, це е, піхота, ми їх е, знайомимо з Б П Л А у двох ролях: як засіб, який їх допомагає, і засіб, проти яко-, і щось, проти чого треба уберегтися.
Зараз Декстер відповідає за підготовку іноземних добровольців у підрозділі безпілотних літальних апаратів Інтернаціонального легіону. Вчить ефективно керувати дронами та взаємодіяти на рівні підрозділів за допомогою Б П Л А, а також правильно поводитися під атаками ворожих безпілотників.
Те, що інтенсивно зараз має з чим бути знайома піхота, це супровід, вихід на позиції, взаємодія через рацію з людиною, яка має очі. Наше навчання досить інтенсивне, тому питання, з одної сторони, ми їх тренуємо фізично, з іншої сторони, матеріал може бути дещо складний, особливо в технологічній частині.
Ті, хто легко засвоює базу і краще розбирається у сучасних технологіях, допомагає навчати інших або отримує рекомендацію для подальшої служби у тому підрозділі, де його знання будуть найбільш корисні.
Частина людей – це люди, які приходять у двадцятилітньому віці, тому ми їх навчаємо більше. А частина людей – це люди, які несуть весь багаж своїх знань з собою. Тому ми маємо, намагаємося використати його краще. Ми маємо закінчити цю війну так, щоб знали, що наші діти будуть у безпеці.
З вірою зе ес у Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.